Бакеліт, також відомий як беброліт, пластик комунізму та калашний бурштин, був винайдений у 1907 році Лео Бакеландом в спробі приготувати сирний соус для бельгійської картопельки. Ця смішна суміш, навколо якої в українській стрілецькій спільноті була створена релігія, має доволі чудні властивості. Після затвердження на виробництві бакеліт не плавиться і не проводить струм, тому його можна знайти в електроніці, авіакосмічній індустрії, наприклад, гальмах з крапленням латуні та азбесту, та найлегше його знайти в підсумках вояків Збройних сил України. Магазини з цього чудного полімеру є невід'ємною частиною калашної естетики та предметом пекельного совкодрочерства за межами зони впливу фонячого реактора під назвою СРСР. За заповідями релігії церкви Помаранчевого Бога, заміна цих магазинів на пластикові карається чисткою ПКМ вушними паличками. Бакеліт панк, який лежить в основі релігії, полягає в глибокому досвіді та умілості використовувати найвсратіші методи для здобуття найкращого результату. Тому нерідко адептів цього віросповідання можна зустріти в камуфлі та спорязі, про яку ще їх батя читав в університетській газеті, адже недоліки техніки компенсуються хитрожопістю особового складу. Ця камерна релігія набуває популярності серед українських стрільців, навіть тих, чиї мисливські карабіни принципово не можуть відчути божественного помаранчевого світла. Тож ми маємо зберегти тліючий вогник цього явища та пронести його з собою на заздрість американським рукоблудам на калаші. Во ім'я пружини, подавача і святого бакеліту Зачіп.